Вітаю всіх присутніх і глядачів нашої прес-конференції. Тож ми розпочинаємо наш захід на тему «День Європи. Обійміться мільйони» з анонсуванням концерту вдячності, у якому об'єднаються кращі колективи країни. Захід організований Українським національним інформаційним агентством «Ukrinform» та Національною філармонією України. І перед початком я представлю наших учасників. Сергій Череватий, генеральний директор «Укрінформу», Михайло Швед, директор Національної філармонії України, Назар Яцків, диригент, військовослужбовець, Тарас Бережанський, заслужений артист України, соліст Львівського національного театру опери та балету, військовослужбовець, Остап Українець, військовослужбовець, платформа Культурної сили України. І перше вступне слово я передаю пану Сергію Череватому.
Доброго дня всім. Я дуже радий вітати шановних колег у нас. Це черговий крок співпраці і з філармонією, і з культурними силами. І нові колеги доєднуються до нас. І я переконаний, що ми на правильному шляху. І як ми от говорили, що це чіткий маркер, що Україна, не дивлячись ні на всі потуги ворога, сьогодні ми вчергове це бачили, не здається, бореться. І, зокрема, митці і митці в погонах роблять все своїм словом, нотою, танцем, будь-яким художнім проявом, щоб розбивати ворожі наративи, розбивати ворожу пропаганду, вселяти надію, дух перемоги, силу до боротьби українського народу. І, безсумнівно, Ukrinform, весь наш колектив разом з нашими воїнами і з нашими митцями. І ми докладатимемо всіх зусиль, щоб українське суспільство, світове суспільство знало про нашу боротьбу, в тому числі завдяки творчим виявам наших кращих провідних митців. І ми будемо це всебічно показувати, поширювати, сприяти цьому, співтворити, і коли така буде можливість, у нас такий досвід є. І, безумовно, те, що відбудеться 9 травня, це черговий крок до цього, знаменна дата. Знаменна дата в плані і нашої ідентичності національної, нашої творчої ідентичності, не тільки як українців, а як європейців. Я переконаний, що це буде потужний захід, і я вірю в це, бажаю, щоб він так пройшов. І ми, як знову ж скажу, все зробимо, щоб максимально його висвітлити. Я з задоволенням передаю слово колегам і бажаю, щоб і в подальшому у нас було багато ще таких творчих різних подій, концертів і найголовніше концерт нашої перемоги. Дякую.
Дякуємо, пане Сергію. Що ж більше про філармонію під час війни, нові виклики, завдання і, власне, програму, так і День Європи розкаже Михайло Швед.
Доброго дня. Національна філармонія України в цей складний час зараз активно працює над тим, щоб бути активно включеним в всі ті процеси, чим може бути національна музична інституція корисна державі в час, коли ми боремося дійсно за збереження нашої країни, боремося за збереження нашої ідентичності, за збереження, зрештою, українського народу. І ми розуміємо для себе, що ми маємо якби такі три стратегічні напрями, в яких ми би, на наш погляд, мали би бути дотичні. Так? Перший напрям дуже важливий – це напрям збереження нашої української музичної ідентичності. Ми впродовж двох останніх років намагалися збільшувати кількість виконання творів українських композиторів фактично вдвічі, намагалися сприяти прем'єрам українських композиторів творів і робити все для того, щоб українська музика звучала якомога більше, входила впевнено в репертуари наших колективів і, безумовно, вже якби другий напрям була активно представлена за кордоном, тому що в світі ми знаємо, що, на жаль, далеко не в всіх країнах, не всюди знають про нас як про велику культурну, музичну культурну країну, тому що це великий пласт роботи і велика потреба теж в інвестиціях в цю діяльність, так? Тому це теж один дуже важливий напрям, який ми маємо. І третій напрям, а може навіть, я би сказав, перший напрям, це ми працюємо над тим, започаткували таку програму, називається вона «Філармонія нескорених». І, до речі, цей проект, який сьогодні анонсується, якраз в нас спільно з культурними силами є якби в рамках цього проекту. Це програма, яка пов'язана з тими викликами, яким дає сьогодні війна і культурні протидії цій агресії, які є. Так? Ми, з одного боку, намагаємося підтримувати військовослужбовців, їх родин доступом до наших музичних подій, відвідуванням їх як на місцях безпосередньо дислокації, так і на місцях лікування, в госпіталях, так і запрошуючи на наші мистецькі проекти і робити все для того, щоб якомога більше військовослужбовців, військових лікарів також були долучені до цього мистецького продукту. З іншого боку, ми розуміємо, що має зростати кількість і мистецького продукту, який рефлексує на цю тему сьогодення і доносить до наших людей, до наших глядачів ту тему війни, яка є сьогодні, і з якоюсь перспективою, так, якоюсь баченням, а що далі, так, що ми маємо досягти в цій перемозі, що ми вкладаємо в цю перемогу, тобто, щоб це було видно для людей світло в кінці тунеля. І такі проекти в нас з'являються також. Це ми співпрацюємо із видавництвами, і співпрацюємо із поетами, робимо такі теж синтетичні дійства, як, наприклад, «Слово зброя», теж такий проект у нас був.
І ці напрями також є. Також важливий напрям – це робота з ментальним здоров'ям насправді. Так? Ми всі розуміємо, що для нас всіх є дуже важлива музика як такий терапевтичний засіб. І тому дуже багато програм, проєктів, які ми маємо, ми намагаємося це враховувати. І бачачи часом такі зворушливі очі глядачів, коли починаєш спілкуватися десь в перерві, в антракті чи після концертів, і нам глядачі кажуть: ви знаєте, ми як побували в іншому вимірі, ми на якусь годину ми забули про ту ситуацію, в якій ми зараз є. Не просто забули, ми змогли трошки відновитися. І це одне з наших таких стратегічних завдань, тому що музика лікує, це що доведено від античних часів, і, безумовно, ми намагаємося в цьому напрямі активно працювати. Ну і, звичайно, кілька напрямів, за які ми далі <laughs> будемо вести мову, це і підтримка співпраці з військовими, які є музикантами. От про це ми зараз будемо більше вести мову. Ну, а також збереження пам'яті про тих видатних митців, які загинули на фронті, і ми їх не маємо ніколи про них забувати. І ми намагаємося теж робити проекти, де ми згадуємо про їхню творчість, згадуємо про імена митців. На жаль, цей перелік доповнюється, дуже б не хотілося, щоб він зростав, але, на жаль, так і є. І ось фактично ми переходимо до такої важливої події, як День Європи, 9 травня. Це визнано зараз вже в світі, в Європейському співтоваристві, в Євросоюзі як День Європи. Ну і безумовно ми знаємо, що гімном Євросоюзу є тема четвертої частини 9-ї симфонії Бетховена, відома як «Ода до радості». І ми тут вдячні культурним силам, і саме пану Назару Яцківу за пропозицію якраз ідеї виконати цю 9-ту симфонію Бетховена в цей день. До проєкту долучилася співпраця Міністерства культури і стратегічних комунікацій. І проєкт буде виглядати таким чином співпраця. Симфонічний оркестр Національної філармонії України, Національна академічна хорова капела «Думка». Диригентом буде присутній пан Назар Яцків, представник також культурних сил. І солістами також виступатимуть, теж у нас така буде цікава колаборація, бо будуть солісти Національної філармонії України і будуть солісти, ну, сопрано буде Ольга Фомічова, це солістка Національної опери України, Ольга Ус, вона солістка чи Дніпровської опери, тенор буде виступати наш Сергій Бортнік, соліст, і басом буде виступати тут присутній, теж і соліст уже Національної філармонії України, пан Тарас Бережанський. Ми сподіваємося, що до проекту буде долучено дипломатичний корпус, ми на них очікуємо і хочемо нагадати світу і Європі, що Україна є частиною європейського співтовариства і, незважаючи на то, є ми зараз фізично членом ЄС чи ні, але ми ментально, духовно і цивілізаційно ми є там. І це, ну, на наш погляд, буде таким важливим меседжем в цей час, коли коли Україну намагаються відтягти в іншу сторону. От, тому ми сподіваємося, що цей проект буде дійсно цікавим з точки зору і культурної дипломатії, і з точки зору нашого українського також глядача, слухача. Дякую.
Дякуємо вам, пане Михайло. Тож, пане Тарасе, просимо вас до слова.
В якому саме напрямку?
Розкажіть більше про, певно, вашу участь у цьому заході і про поєднання служби, так, у Збройних силах із творчістю. Як вам це вдається?
Запросив на цей проєкт мене якраз спочатку пан Назарій, як диригент концерту, і також Михайло Богданович. Це була така спільна така колаборація, на мою думку, дуже вдала, тому що дійсно це поєднання, по-перше, і для самих військовослужбовців корисне, також повертання якби до мирного життя, точніше, до творчості, до того, чим люди займалися там до війни, да, і чим вони взагалі живуть, і для чого вони там вчилися і проходили ці всі етапи там розвитку і всього іншого, що не тільки війною однією, скажімо так. І так само для <clears throat> глядача, для і музикантів також цивільних, це якби єднання, оце дуже є корисним. Плюс, дійсно, «Ода до радості» – це є гімн Євросоюзу, і як найбільше підходящий в цей день є цей твір. От. Для мене, ну, я якби служу, якби ми є частиною ППО, от, поєднується, ну, так як просто я хотів дуже сильно чимось бути корисним, то знайшов такий для себе шлях, що можна, наприклад, поєднувати і роботу, і творчість, і службу. От, ну, іноді важко дається, звісно, <laughs> тому що там безсонні ночі, коли щось летить, звісно, це дається в знаки, потім треба довго відновлюватись. Це, в принципі, як у спортсменів, коли там м'язи працюють, все інше, тобто це десь можна порівняти і без тренажу, тобто людина не розвивається. Тому приходиться довго відновлюватись і знову надолужувати там втрачене, ну і там вивчення матеріалу, повторення його, це теж все треба не забувати. Як саме от з 9-ю симфонією треба було згадати партію, треба було повторити, розспіватись. Ну, я ж кажу, це, в принципі, як у спортсменів, треба тримати себе у формі, також музичній, ну, в творчості мається на увазі. Дякую.
Дякуємо вам. Впевнені, це буде незабутній концерт. Ну і, власне, пане Назаре, запрошуємо вас до слова як диригента і, можливо, розкажете більше про значення, власне, симфонії Бетховена номер 9.
Так, дякую. Ну, Бетховен взагалі важлива фігура для європейської музики. І він для нас зараз надзвичайно актуальна його музика, тому що до Бетховена, мені здається, та й після, ніхто з такою силою в словах не висловлював ідею боротьби і відчай, зневіру, віру і перемогу. І це всі етапи, які, власне, наше суспільство і наші люди проходять зараз. Ми витримуємо боротьбу. У нас були моменти вигорання, зневіри. Але у нас є віра, і у нас буде перемога, і ми це знаємо. І тому Бетховен, і тому Дев'ята симфонія. Дев'ята симфонія взагалі унікальна за своїми масштабами, за своїм значенням, за своїм новаторством, тому що тут композитор вперше вводить текст в симфонічний цикл. І це трошки нам пояснює, мабуть, ідею цієї симфонії. Адже у фіналі використано кілька віршів з «Оди до радості» Шиллера. І, мабуть, Бетховен дає нам свій варіант такого креаторського міфу, але йде трошки далі, не тільки говорить про творення і створення, але й дає філософську думку, для чого ми всі тут. Ну, на жаль, обіймітесь мільйони поки що в глобальному світі залишається утопією, так? Тому що наші брати так хочуть нас обійняти, що ж задушити в своїх обіймах. Але ці обійми є, власне, символом Європи, об'єднаної Європи. І ми також об'єднані з Європою. І це, власне, буде концерт вдячності, як ви вже зазначили, нашим європейським союзникам сьогодні за їхню підтримку. І ми також хочемо цим актом підтримати їх. Бо, як пан Михайло сказав, ми зараз ми не тільки географічний центр Європи, а ми належимо до Європи ментально, духовно. І, власне, ми, українці, на східних рубежах своєї країни зараз зупиняємо цю навалу і не даємо варварам просунутися вглиб європейського континенту. Як вчора зазначив міністр Сибіга, На відкритті арт-об'єкту, як він називався? Чоботи піхоти, так? Адже вчора був день піхоти, що безпека Європи залежить від безпеки України. І це правда. Тому ми разом боремося за себе, за свободу. Ми відстоюємо свій світ, і тому Бетховен. Тому запрошуємо 9 числа всіх до Національної філармонії на 9-ту симфонію Бетховена.
Що ж, дуже вам дякуємо і про мистецтво, і культуру на фронті, про роль культурних сил розкаже Остап Українець.
Насправді так виходить, перепрошую. Насправді так виходить, що практично всі віхи, якими я мав би тут пройтися, так чи так уже проговорювали люди, котрі говорили до мене. Тому що культурні сили починались як проєкт, як платформа із того, що через мистецтво забезпечували морально-психологічну підтримку тим, хто зараз воює. Тоді це став двосторонній процес, мистецтво почали вести на фронт для тих, хто зараз там. І мистецтво, яке сьогодні твориться на фронті і яке дуже легко, легше за будь-яке інше могло б бути втрачене, ми почали фіксувати, обробляти, публікувати, зрештою, давати той канал комунікації авторам, які самі б його не мали. Це, звісно, починалося в дуже обмежених кількостях через те, що ресурси в усіх обмежені, але, власне, через послідовність, але також і через постійні налагодження співпраць, налагодження нових контактів з тими інституціями, які вже є. Ці можливості розширюються. І ми виходимо потихеньку виходимо на той етап, де культура мілітарна, воєнна так звана, і культура України тилової, як її прийнято називати, переплітаються все дужче і дужче. В тому сенсі, що ми тепер не повинні шукати, яке місце мілітарної культури у сучасній українській. Ми можемо просто констатувати, що усюди точно так само, як і культури немілітарної, це є частина того, чим сьогодні живе українське суспільство. Це про потребу такого взаємовпливу між військом і цивільними, в принципі, для того, щоб, як складалося у 14-16 роках, не існувало окремого гетто військової літератури, військової культури, а для того, щоб вона могла органічно вливатися в те, чим живемо ми всі, в мову мистецтва, в мову культури, яку ми всі розуміємо. І цього року ця комунікація, ми намагаємось поширювати її далі, поширювати її на Європу, тому що, як Назар згадував, повідомлення, які ми транслювали в контексті Дня піхоти, Повідомлення про те, що демократія стоїть, тому що є люди, котрі цю демократію захищають своїм потом і кров'ю на лінії зіткнення. Ця ж ідея поширюється і далі, і дуже багато що в українській культурі сьогодні існує, тому що ці люди є. І ми виходили із того, що гаслом Європейського Союзу є єдність у різноманітності, але сьогодні, з огляду на виклики, з якими ця ідея різноманітності загалом стикається, воно читається трохи в іншому напрямку. Для того, щоб зберігати різноманітність, в першу чергу потрібна єдність. Єдність, яка гарантує, що ніхто не виступить проти іншого всередині, що якщо хтось загрожуватиме ззовні, то тебе одного підтримують інші, для котрих це, можливо, не буде персональною загрозою. Центральна ідея Європи в контексті української війни і в контексті тих загроз, які Росія зараз проєктує і далі, бо вони вже почали там публікувати заперечення того, що Литва колись існувала і чи існував литовський народ. В цьому контексті, в контексті такої інформаційної війни, власне, потрібно перепрочитувати іноді старі і, ну, заяложені гасла, тому що, подібно як Україна – це Європа, було дуже складно серйозно сприймати один час. Так? От єдність через різноманітність сприймається як слова, які просто написані на офіційних будівлях, але іноді настає час медитувати над такими фразами і думати, що, можливо, настав час трохи змінити бачення того, що вони повинні означати. І це частково, принаймні, один із вимірів, які ми хочемо доносити і далі на Захід. І, ну, звісно, що Дев'ята симфонія, котра уже стала символом єдності Європейського Союзу, є найкращою мовою для того, щоб говорити такі речі. Мовою з дуже важливими уточненнями. Ці уточнення – це людина, котра диригуватиме концерт, є військовою, соліст є військовим. Війна впливає навіть на те мистецтво, яке для нас пов'язане з абсолютним миром, стабільністю і, власне, тим, що обіймаються мільйони. Ну, для мене це скоріше про бажання і про те, що ми хотіли би бачити одного дня. І мистецтво завжди є способом говорити про речі, яких у нас немає, але які ми понад усе хотіли б бачити одного дня.
Що ж, я вам дуже дякую, дякую всім нашим спікерам сьогодні і за те, що ви робите, і за те, що ви розвиваєте українську культуру. Шановні колеги, присутні у нашому залі, чи є запитання? Що ж, це означає, що ваші доповіді були дуже вичерпними і зрозумілими. А я сподіваюся, що зустрінемося 9 травня на відзначенні Дні Європи в стінах Національної філармонії України, де прозвучить 9-та симфонія Людвіга ван Бетховена. Що ж, дякую всім і до зустрічі.